Псалом 55. Диригентові з музичним супроводом. Повчання Давіда. Боже, прислухайся до моєї молитви і не відвертайся від мого благання. Вислухай мене і дай мені відповідь, мені не дають спокій мої думки, і я розгублений від ворожого крику, від утиску нечистого вони звалюють на мене лихо і в гніві сваряться зі мною. Моє серце здригається в мені, і побоювання смерті налягає на мене, страх і тремтіння мене охопило, жах огортає мене. Тож я сказав: о, коли б я мав крила, як голубка, я полетів би і відпочив. Отож я полетів би далеко і поселився б у пустелі. Я швидко знайшов би укриття від страшного буревію і вітру. Знищив їх, Господи, і перемішай їхню мову, тому що я бачив насильство і розбрат у місті. Удень і вночі вони бродять навкруги, по його мурах беззаконня і утиски посеред нього, загибель у нього, а з його майданів не перестають виходить здрицтво та обман. Якби ворог зневажав мене, я стерпів би, якби мій ненависник повстав проти мене, я заховався би від нього. Але ти такий же чоловік, як і я, мій довірений і мій приятель, з яким ми спільно насолоджувалися розмовами і разом з іншим ходили до Божого дому. Хай же на них зненацька прийде смерть, нехай живий зійдуть у Шеол, по підступність у їхніх домівках і поміж ними. Я ж кликатиму до Бога, і Господь мене врятує. Увечері вранці і опівдні буду скаржитися та зітхати, і Він почує мій голос. Він дасть спокій і визволить мою душу від небезпеки з боку нападників, хоч і багато їх проти мене. Бог, який править споконвіку, почує і викорить їх. Адже вони не міняються і не бояться Бога. Кожен підносить свою руку на своїх же приятелів, ганьбиться свої заповіди. Мова його гладенька, наче масло, але в його серце ворожнеча, його слова м'якші за масло, але вони оголені мечі. Поклади на Господа свої турботи, і Він буде опікуватись тобою. Він повік не допустить, аби праведник захитався, а їх, Боже, ти зведеш у яму тління. Кровожерні і підступні люди не доживуть і до половини своїх днів. Я ж надію покладаю на тебе. Амінь.